З добрим ранком всіх вітаю і добра усім бажаю. Діти, сьогодні ми поговоримо про продукти харчування. Подивіться, що це перед вами. Так, це цукерка. А які бувають цукерки? Вони солодкі, смачні. Як назвати пестливо? Солоденькі, смачненькі. А як інакше сказати, що дуже смачні? Надзвичайно смачні. А що ще солодке та смачне? Це пончики, тортики, шоколадки, різноманітні кекси, різноманітні зефірки, халва. Як назвати це одним словом? Солодощі. У якій крамниці продають їх? У кондитерській. Як ви гадаєте, чи корисні цукерки для вашого здоров'я? Ні, солодощі – це шкідлива їжа, не корисна. А які корисні продукти харчування ви знаєте та де їх можна придбати? У магазинах, у крамницях, у супермаркетах, на ринках можна їх придбати. А як називається професія людей, які працюють у магазині та продають нам товар? Так, продавці. А як скажемо на того, хто завітав до магазину, щоб собі придбати щось? Це покупець. Так. Давайте назвемо ці продукти: молоко, масло, сир, йогурти. Із чого ці продукти виготовлені? Так, із молока. Які це продукти? Молочні. Як називається магазин? Молочна крамниця. Подивіться, а що це? М'ясо, сосиски. Із чого вони вироблені? Із м'яса. Які це продукти? Так, м'ясні. У якому магазині вони продаються? У м'ясному магазині можна купити ці продукти. Давайте подивимося на ці продукти. Що ми тут бачимо? Булки, батон, хліб, бублики, каравай. Із чого спечені ці вироби? Так, ці вироби спечені із борошна. У якому магазині можна придбати ці продукти? У хлібному. А ще, дітки, окрім цих продуктів, можна придбати ще овочі, фрукти, зелень та ще багато різних продуктів, які дуже корисні для нашого організму та здоров'я. А зараз пограємо в гру. Назви страву. Якщо кашу зварили з гречки, то каша яка? Гречана. Якщо компот зварили з яблук, то компот який? Яблучний.
Якщо сік приготували з груш, то сік який? Грушевий. Якщо коктейль зробили з молока, то коктейль який? Молочний. Якщо кашу зварили з рису, то каша яка? Рисова. Якщо кашу зварили з манки, то каша яка? Манна. Так, молодці. А зараз трішки пограйте, знайдіть з кожної сторони однаковий хліб та проведіть пальчиком, щоб з'єднати. А зараз трішки розімніть ваші пальчики та від кожної хлібиночки проведіть пунктирну лінію. У кожної хлібинки своя лінія. Діти, я гадаю, ви запам'ятали, які бувають продукти харчування. Бажаю вам успіхів!